Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо грати в гру Paranormal Activity. Це в нас буде сьогодні друга частина, тому давайте почнемо все-таки. Хай вже буде та друга карта. Першу ми вже пройшли, я навіть хуй знаю, як ми її пройшли, але ми пройшли. Оця, пам'ятаєте, була у нас, але ми сьогодні будемо цю проходити. Я бачу, тут якась машина, скоріше всього, ми будемо десь їхати, да? Давайте, part два, нажимаємо. After Mike, да, після Майкової смерті кошмари почали поширюватися. Нудно якось чи як, не знаю. Коли кожен звук в його домі давав його кошмарам, після твого вих... після того входу виходу немає. Після того входу немає виходу, щось по типу такого. Тут демка, тільки в демо-версії, представте, цій версії вже чотири роки назад як вийшла, а її ще не обновили. Ну, ладно, буває. Five years later, п'ять років по тому. Так, дайте дивіться, що тут відбувається. Ну, поки нічого, поки тільки на екрані надпис п'ять років. Так. Що це? Да, як я...
It's already nighttime already, we've been on this thing for like hours. I know, it's taking too long.
Я знаю, ми їдемо.
I feel lost.
Паст. Заблудились щось.
Shouldn't you pull the car over later? What if it keeps on continuing?
Блять, що це піздиш?
It's so dark out. I know.
Я знаю. Ти далеко.
Why did the world end? Stop the car now.
Зупини машину негайно.
Uh, what happened?
Що за трапилося?
The world ended. Okay, let's just get out and see what's out there.
Блять, може в них двоє це діалог іде просто одним голосом, не знаю.
Alright.
А, клик. Ага, відчини двері для...
You see anything yet?
Ну, бля, Nokia.
Okay, I'm going to follow you.
Очкарик, блядь, що ти від мене хочеш? Очкарик, окулярик, нахуй. Давай, що тут за тачка якась? О, флеш! А, блядь, це фото... А що мені шукать? Ти хто такий? Бля, вона казала, типа, зупини машину негайно, може вона знала, що це якийсь маніяк, типа, почала від нього відходити, а оцей, бачите, чучело з тобою йде. А, тепер питання, що мені тут робить? <clears throat> Якесь шосе, бля, це я по кругу пройшов. Так, shift, знаєте, не працює, ну і хер з ним там плавав, що там. Так, інтеракти якісь можна робити, ні? Не можна. Тому йдемо просто в глибину лісу, я не знаю, що мені ще тут робити. Подождіть.
Так, муділо, в тебе ж там машина вроді. Ти ж вроді не міг проїхати, бо я, як я пам'ятаю, там дорога закінчилася, да? Оте шосе, по яким, по якому вони їхали, то може це і треба нам пішки вже йти далі, бо нахера б смисл який по лісу ходить, да? Якщо тут нема, не надо, не надо нічого такого шукати. Так, ну що я чую, якийсь цей, чи якісь, бляха, самольоти літають, чи це якийсь сквозняк чисто по лісу ходить, то я не знаю. Так, пацани, я все-таки заблудився, я не знаю, куди, в якої жопень в ліс. Цей муділо за нами все ще ходить, но я не знаю. Куди я, куди я повертатися мені треба? Я, маш... я вже заблукав десь. А, що? Будинок якийсь, ви уявляєте? Це що? Подвал! Опа, ми вже... Раз, два, три, ми вже всередині, друже, так. <laughs> Ха-ха-ха! Ви бачите, просто які текстурки, просто жах. Жах. Блять, пацани, це ж той самий, це ж той самий подвал. Вам не здається? Ой, їбать, ти мене напугав. Пожалуйста, не роби так. Він так був, ніби він як з потолка якогось. Може затримую. Ага, я дошки вообще пінаю, так що. Слухайте, ну це ж цей самий, той самий подвал з першої частини. Давайте фотографувати все, я думаю, це нескінченно, все ж таки це гра, блядь. Нахера пам'ять на телефоні тут шукати. Воно ж должно все бути нелогічно, якщо тут навіть сквозь текстури проходить. Так, вимкни нахуй, воду треба економити, друже. <clears throat> Так, тепер... Так, цей... Улибнись, блядь, для інтро, ну нахер там таке інтро треба. То якщо тут якийсь монстр буде, то ми його поставимо на інтро, а не цього очкарика, який з нами тільки виходить. Слухайте. О, давайте тут... Ой, блядь, відкрий. Так, ну як я бачу, текстури тут так само не прорисовані. Так. Мене минулого разу тут зловили, знаєте? Блядь. Тобто, тобто сюди я ніяк. Ну який сенс від цього? Думаю, ніякого. Е, так, до... Що? У! Ви бачите це? Це ж ми валяємося. Це ж дохли ми нахер. Чисто рука, бля, бачите, як лежить чисто в праву сторону. Так, щось відкривається, ми бачимо. О, так краще, я просто лампу вируб. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, надо утікать, братан, отсюда. Що робить? Курва. О, блядь! Сука.
Дай-ка ну мені свій планшет, чувак, він був набагато краще, чим оце хуйня нокійна, яка у мене зараз знаходиться. Ой, блядь, іди нахуй! А що робить? У мене він пропадає чи то появляється? Це що за скрімер паті появилось? О, блядь, сука, ну це вже якось не страшно, знаєте, становиться. Так, братан, братан, надо ї... Ёбуть, ёбуть, ой-ой-ой-ой, блядь. Так, помалу, потихеньку йти. Я де? Блядь, ну це ж, знаєте, це не страшно, коли ці скрімери будуть кожен раз. Так, братан, щось надо... Ой-ой-ой, блядь, тікай. Братан, нам надо свалить, наверное, скорее всего, з цього подвала. Свали, вали, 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 нахер отсюда. Ой, блядь. Ай, блядь, он не работает просто. А, він сюди йде. Блядь, ну убий мого йобаного очкарика, він вообще тут нічого не робить, нахера ти за мною йдеш? Братан, ми валим отсюда, не сто, не стопорь мене вообще. Так у нього маленька скорость, іди, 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 біжи, сука, блядь, я запутався. <laughs> Я запутався взагалі в цих дверях. Братан, так ти сйобуй в сторону, бо ти мені трохи заважаєш. Ти мене затопив, оце я ту секунду потратив. Хтось по стіні царапає щось, ви чуєте? Ой, блядь. До речі, не сюди. Надо валить нахер отсюда, братан. О! О! А куди мені валить тепер? Надо до машини, скорее всего. Блядь, чувак, да ти уграєш, він за тобою не біжить. Якого хера? Якого хера ти мені надо вообще? Так, біжим, біжим кудись в темряву. Я хер знаю, куди біжать просто, я машину десь тут. Я тоді заблукав чисто. Так, там карта закінчується вже. Мене оце звуки напрягають, якийсь хтось по стінці. Блять, це невидима текстура. Давай, братан, їдем нахер. Ух! Найс, пацани, ми змогли це пройти все-таки. Ну, знаєте, цей скрімер, коли він почав появлятися, то це не дуже так то вже і страш... страшно було, коли ми оце розбиралися, да. Спочатку, да, воно просто... Ці звуки різкі, да, такі, вони дуже лякали, а от так то пройшли, да, і ви все-таки додумались уйти з цього дому, все-таки ми побачили, що з нами трапилося. Типа дохлого нас, ми ж забрали якусь там планшетку, яка в нього була, в принципі, нормально. Так що, дивіться, ми їдемо чисто по внедорожжю якомусь, да, тут назад зупинилися. А, це, мабуть, цей початок. Так що, думаю, на цьому вже можна прощатися. Гра, перша частина ця чудово завершена. Наступну Paranormal Activity два ми пройдемо вже зовсім скоро, думаю, так. Так що чекайте обов'язково. А з вами був Everest. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І вступайте в мою групу в T G, вступайте в мій, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток і на всяке ще ще інше, що буде у мене в описі. А на цьому я буду прощатися. Всім пока. Пока.